Всім привіт! З вами я, Лего Мастер Андрюха, та сьогодні я буду робити огляд на весь свій колхоз. Зразу вибачаю, що я довго не випускав відео. Я поставив вам ціль 10 переглядів, але ви дуже довго не могли <laughs> їх набрати на попередньому відео. Тому мені довелося випускати відео, типу, швидше. Ну, можливо, завтра або післязавтра будуть відео про World of Tanks. Можливо. Сьогодні я розкажу вам про весь свій колхоз. Першим на черзі у нас, напевне, буде. Почнемо з тракторів. Зараз я їх всіх подістаю. Тракторів в мене багато. Тому я зроблю, щоб вам було швидше. Все, я всі трактори переставив і почнемо ми, напевне, мій огляд з самого нового мого трактора. New Holland. Це перший мій New Holland, тому він може бути не схожий на справжній. Ось тут у нас є передній зацеп. Ось так в нього виглядає перед. Ну тут все ще поправиться біла деталька. Ззаді в нього є зацеп для прицепа і тут ще буде навіска. Поки що я її ще не зробив. Построїв я його тільки на сьогодні. Тому він у нас від'їжджає. Наступний трактор у нас йде Білорусь. Вибачайте, він поки що без скла. Ось так він виглядає. Далі в нас йде самий старіший мій трактор, тому він трошки підрозібраний. Це Т-40, це самий старіший мій трактор. В нього нема капота, в нього нема скла. Продовжуємо. Покажу вам ще Т-25А. Його, напевне, бачили. Можливо, ви його бачили. Напевне, що так. Можливо, ви бачили його на моєму каналі.
Ось так от він виглядає. У нього крутяться колеса, та він повертає. Далі в нас йде Т-150Г. Ось так він виглядає. Це гусеничний трактор Т-150. А це типа Т-150 кольосний, а Т-150Г це Т-150 гусеничний. Наступний наш трактор. Це, напевне, буде. Хто ж буде? Давайте візьмемо МТЗ-82. Він теж поки що без скла. До речі, я маю ще другу МТЗ-82. Спочатку в МТЗ-82 були такі кабіни, потім їх стали перероблювати в такі кабіни. У нього є независима підвіска. І в цього також. Зараз я дістану інші трактори. Далі в нас йде МТЗ. Я не знаю, який то МТЗ, я просто зробив МТЗ, і це було вже давним-давно, як я його зробив. Ось так він виглядає. Наступний трактор у нас ХТЗ 17221. Ось так ХТЗ виглядає. В нього є його ламаючася рама. Ось так він, коротше, виглядає. Навіска є. Далі в нас йде John Deere. Ось так він виглядає, в нього так теж ламаючася рама. Ну, коротше, ось так він виглядає. Чомусь в мене не тримається руль, він падає постійно. Сідушку я тут зняв. Вона мені поки що не потрібна. Тут є ззаді таке, як зацеп. Але чомусь вони не зробили навіски. Чому, я не знаю. Далі в нас ідуть один кіровець і два кіровець. Два абсолютно однакових кіровця.
І трактор клас. В нього є навіска. Вона так піднімається, опускається. І головна функція — це повертання кабіни, як в оригіналі. І ламаючася рама. Все, вроді з трактор. А ні, ще не все. Трактор стогомет. Ось так він виглядає. Тут в нього є гак. Независима підвіска. І стогомет. І ось таке сілос. Під'їжджає, відкривається, нагрібає, закриває. Зараз він трошки розвалюється, дуже хрупка конструкція. Піднімає і перевозить. Так, а ні, ще один трактор у мене є. Це ось такий от екскаватор для дерева. Він типу рубить дерева. Зараз покажу. Дерево трошки розвалилось. Секунду. Ось так. Дерево. Він під'їжджає, ось розправляє свої ці клішні, лезвія. Вони в нього потрапляють, і він цими лезвіями його з корнями видирає. Ну як, відрізає пеньок і піднімає. Так, це він на гусеницях, кстати. Це був мій останній трактор. Тому я не знаю, показувати вам комбайни чи прицепи. Давайте покажу вам комбайни. Все, я вибрав свої самі найкращі комбайни. Самий мій перший взагалі комбайн.
Ось так він виглядає. Тут в нього бак, типа, для пшениці, там, кукурудзи, ячмінки. Ззаді я йому поставив такі з колеса з шипами для проходимості. Другий комбайн. Напевно, що давайте покажу оцю малютку. Показую я їх без жаток поки що. Це для збіру такого силосних трав. В нього тут регулюється ось цього. Не забувай. Ну, коротше, це його шланг. Це труба. Це для сілосу комбайн. Типу він збирає всякі трави, потім на зиму їх перемелюють і дають худобі. Забираємо. Наступний комбайн, я думаю, що це буде Дон 1500B. Його я покажу з жаткою. Ось так він виглядає. Тут решетка. Кабіна, мотор. В кабіні там тільки руль і сидушка, там немає нічого такого особливого. Далі покажу вам зараз жатку. Жатка під пшеницю. Ось так ось я її зараз прикріплю. Ось так. Прикріпляю. Ну, коротше, ось так от він їде і косить ту пшеницю. Тут в нього є резервуар для всяких круп, там, не знаю, пахощів. Ось так у нас знімається. Наступний комбайн, в мене є на нього огляд, це John Deere. В нього піднімається жатка. Ось так. Піднімається жатка. Опускається, розкладається ця штука, це я не знаю, чи функція, повороти. Ну і ось так він їде і косить.
Мій, типа, не самий новіший комбайн, але це друге місце, типа, я його складав відносно недавно. Тут у нас така дверця, в якій мотор. Тут у нас кріплення для жатки. Воно знімається. Тут у нас відкривається, ну як, оце вам труба, насос для висипання зерна, наприклад. Жатка його. А ні, то не його жатка. У мене так багато всього, що я вже запутався. Жатку я вам <clears throat> зараз показати не буду. Можливо, я зроблю окремий огляд на них. Мій самий новіший комбайн — це взагалі якийсь супер-гіга комбайн. Ось так він виглядає. І якийсь білаз. Давайте я відчеплю жатку. Ось так знімаю жатку. Ось так він виглядає. Це самий більший мій комбайн. Для зрівняння John Deere. Ну, <laughs> John Deere вищий по кабіні. Але по розмірам вони, ну, майже однакові. Але все-таки John Deere трошки більше. І самий менший мій комбайн. В два рази майже більший. Це не леговські колеса. Тут у нас компресор. Знімаємо дах. Тут у нас є наш джойстик керування. Типу ручник чи коробка передач. Ось. Усякі прилади. Трошки в нього розвалюється вікна. Це моя унікальне кріплення жатки. Жатка у нас від Дона, але я вирішив, що вона буде стояти на цьому комбайні. Бо для Дона вона дуже велика. Ось тако причіпляється, а цю куди? Цю ми детальку причіпляємо тако. І вона тепер піднімається, опускається жатка.
Коротше, це всі мої комбайни. Не знаю, показувати вам обладнання. Ладно, давайте покажу обладнання. Коротше, я вирішив не брати весь, типу, все оборудовання, бо це буде дуже довго. Перше, це поливайка. Ви її, напевно, вже бачили, якщо ви дивились відео про сільхоз. Ось така ось поливайка. Ой, боже, то сіялка. Я вже щось взагалі заплутався. Плуг. Ви його ще не бачили, це такий от плуг. Восьмикорпусний. Отак причіпляєш і їдеш. Вила для стогомета. Ще один плуг. Це для пожеж, але тут ще нема кріплення поки що. Поливайки я її переробив. Тут насос, тут у нас не знаю, що це таке. А, ну по ідеї, да, звідси так само лється вода. Типу, оце вона поливає, а щоб не робити такий участок не политий, то вона поливає цим. Ось так вона їде і поливає. Наступний це у нас плуг. Семикорпусний. Шестикорпусний. Так ось його тащать, і він плужить землю. Далі у нас йде сама більша моя сіялка. Це тут у нас резервуар для зерна. Бух. Для якого зерна? Для насіння. Ось так вона розкладається. Тепер розкладаємо такі колеса. От деталька відлетіла. Все вчепив. Тепер гідравліку опускаємо. І опускаємо наше сіль. Вона навіть в кадр не влазить. Настільки воно вже велике. Отак їдеш, за це кріплення вчіпляєш і їдеш і сієш. Зараз складемо.
Напевно, на цьому я вже буду закінчувати, бо покажу все оборудовання, то вам вже надоїсть. Хто захоче, пишіть в коментарі. Набираєте 10 переглядів. Давайте поставимо знов таку ціль. 10 переглядів, і я випускаю відео прям про все оборудовання. І, можливо, чекайте бліс. Можливо, чекайте. Дякую за перегляд. Звичайно, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну, я вже, напевно, не буду чекати знов, поки ви 10 переглядів наберете. Але ладно, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і всім пока-пока.